Мати військовополоненого Олена розповідає, вже два з половиною роки чекає свого сина з полону.
Був безвісті зниклий, но і я його знайшла. І, ну, так. М, е, Ті, хто звільнився, хло- е, його побратими, вони підтвердили, що він е, живий, знаходиться в полоні. У двадцять второму році, перед його днем народження, у нього день народження двадцять четвертого июля, було, е, прийшло мені на Viber, що привіт від сина, жив здоров. Це що було.
Донька військовополоненого Катерина каже, вже більше двох років чекають звістки від батька.
Про те, що тато потрапив у полон, я дізналася у квітні двадцять другого року. Взагалі, е, ну, можна сказати, випадково, це так грубо кажучи, тому що а, з'явилися чутки про те, що морпіхи потрапляють масово в полон, і а, в нас з ним зв'язку не було дуже давно. А, ми побачили відео в соцмережах, е, де впізнали його побратимів, а потім вже з'явилося відео, де, ну, було чітко видно його.
Катерина говорить, до того, як батько потрапив у полон, він завжди писав мамі, що з ним все добре.
Більше ніж за два роки, е, взагалі жодного дзвінка, жодного листа ми не отримували нічого. А все, що ми дізналися, це від звільнених. А, і вони розповідають, що вони теж писали листи, але ми нічого з з цього не отримували. І так само вони жодного разу не отримували від нас звістки.
Роман приходить на акцію щотижня. Говорить, дуже важливо підтримувати родини військовополонених.
Я підтримую усіх героїв, котрі зараз знаходяться в полоні, котрі нас захищали та потрапили туди. Це важливо задля підтримки них, задля нагадування них і для підтримки сімей, друзів. Їм так легше. Це їм допомагає.
За словами представниці поліції Анни Єгорової, на мирну акцію прийшли сто п'ятдесят людей. Богдана Будулуца, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.